Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Мої улюблені жінки, яким за сорок. Сьогодні ми будемо говорити, власне, про вас. Ми будемо говорити про вагітність після сорока. На мій погляд, на сьогодні це дуже актуальна тема, тому що в сорок у багатьох із нас життя тільки починається. І ми починаємо планувати вагітність, а іноді і навіть першу. Так от, чи існують якісь особливості для вагітності після сорока, на що необхідно звернути увагу, як себе підготувати і, в принципі, до чого готуватися? Якщо ж ми говоримо про ідеальний вік, в якому природа відвела жінці вагітність і пологи, то це все ж таки вік з двадцяти одного до двадцяти дев'яти років. Але якщо ми говоримо про жінок після сорока, то, як кажуть уперта статистика, дев'яносто дев'ять відсотків це вагітність запланована, очікувана і омріяна. Тому будемо говорити про вагітність після сорока.
Які шанси завагітніти після сорока років?
Ну, кожній жінці, яка дивиться на себе в зеркало після сорока і бачить молоду, гарну жінку, думає: вау, завтра придумаю і все в мене вийде. Але природа вносить свою корекцію. Все ж таки, якщо ми говоримо про можливість завагітніти після сорока, а я хочу сказати, що після сорока це не тільки сорок один, це і сорок дев'ять, це теж вік після сорока. Якщо ми говоримо про можливість настання вагітності після сорока, то це, звичайно, можливо. Але, як стверджує статистика, всього десять відсотків можуть спокійно завагітніти після сорока років. І протягом року всього п'ятдесят-сорок відсотків можуть завагітніти, коли починають жити не запобігаючись. Тому, якщо ви запитаєте, чи це можливо, то, звичайно, можливо. І кожна із вас, ну, точно приведе безліч прикладів, коли її подруги або їй самій вдалося завагітніти і виносити спокійно вагітність і в сорок три, і в сорок п'ять. Але все ж таки дев'яносто відсотків жінок будуть мати з цим проблеми.
Як впливає вік на якість яйцеклітин та можливість зачаття?
Ну, насправді, власне, якість і кількість яйцеклітин і є тим основним фактором, який впливає і на статистику, і на можливості, і на подальше здоров'я дитини. Тому що я смію нагадати, що жінка народжується з певною кількістю яйцеклітин. У однієї це буде два мільйони після народження, у другої це буде вісім мільйонів після народження. І протягом всього життя У нас не з'являються нові фолікули і яйцеклітини. Ми розходуємо ті, які є в наших яєчниках. І тому все, що ми проживаємо протягом свого життя, буде впливати на якість наших яйцеклітин. І якщо зовні ми іноді не змінюємося так катастрофічно, як це здається, то внутрішній вік все ж таки має певні зміни. І якщо ми говоримо знов ж таки про дослідження, які свідчать про те, що фактично в сорок два роки дев'яносто відсотків яйцеклітин будуть вже сумнівної якості. Тому, мабуть, ми і говоримо про десять відсотків успіху. Звичайно, це абсолютно індивідуальні речі. Але якщо ми говоримо про середньостатистичні можливості, то всього десять відсотків будуть якісними. Про це необхідно пам'ятати. Тому в деяких країнах, наприклад, після сорока двох за протоколом, якщо жінка планує скористатися допоміжними репродуктивними технологіями, то їй вже пропонують донорську яйцеклітину. Але це не означає, що ви не можете завагітніти самостійно, спокійно виносити вагітність і народити здорову дитину.
Чи може вирішити питання якості яйцеклітин заморозка?
Слушне запитання, і зараз воно звучить все частіше і частіше. Насправді, більшість жінок думають, що якщо в них в яєчниках ще в сорок два, в сорок п'ять є фолікули, то вони можуть спокійно прийти, зібрати ці фолікули, заморозити чуть чи не на кріслі у лікаря в кабінеті. Заморозити і спати спокійно, чекати, коли вона буде готова народити дитину. Насправді все не так просто. Якщо ми говоримо про кріоконсервацію яйцеклітин, то, по-перше, це варто робити в тому віці, коли якість яйцеклітин найкраща. Пік фертильності припадає все ж таки на вік двадцять п'ять двадцять вісім років. І до тридцяти п'яти якість яйцеклітин буде більш-менш гарною. І кількість якісних яйцеклітин буде більшою. Тому варто займатися цим до тридцяти п'яти років. По-друге, я хочу, щоб ви розуміли, що, звичайно, краще робити кріоконсервацію не яйцеклітин, а все ж таки ембріонів. Шансів на те, що хтось з них буде життєздатний, все ж таки в такій ситуації набагато більше. Але якщо ми говоримо про жінку, яка ще не сформувала сім'ю і поки що не планує, то, звичайно, ми будемо говорити про кріоконсервацію яйцеклітин. Так ось, Для того, щоб зробити кріоконсервацію яйцеклітин, це не така проста історія. Фактично, це є така сама процедура, яку проходить жінка при екстракорпоральному заплідненні. Тобто її певним чином обстежують, потім роблять гормональну стимуляцію для того, щоб викликати суперовуляцію, а потім хірургічним методом збирають ці яйцеклітини. І після цього роблять кріоконсервацію. Так що у лікаря на кріслі, якщо ви завтра собі придумали це зробити, то вам, на жаль, це зробити не вдасться. І якщо у вас є питання з так званим відкладеним материнством, що ви наразі не плануєте вагітність, це не входить в ваші плани, то є сенс проконсультуватися з лікарем відносно заморозки ваших яйцеклітин. Чи помічали ви, як стрес буквально краде нашу молодість? І кортизол, звичайно, має величезний вплив на наш організм. І що важливо, він також впливає на нашу шкіру. Менше колагену, сухість, втрата сяйва – це все наслідки хронічного стресу. І якщо ми будемо поступово знижувати рівень кортизолу через зміну способу життя, через харчування, то шкірі ми можемо допомогти прямо зараз. Лінійка Vichy NEOVADIOL – це, власне, те, що я би рекомендувала жінкам віку сорок п'ять плюс. Чому? Тому що вона працює зі шкірою комплексно. Проксилан – це те, що повертає нашій шкірі пружність. Гіалуронова кислота, ну, звичайно, це про зволоження. А ніацинамід придає сяйва нашій шкірі і допомагає вирівняти тон. Як на мене, це непогана підтримка для шкіри, яка відчуває наслідки стресу. Для мене важливо, що це не тільки ефективно, а ще й приємні відчуття на шкірі після використання цієї косметики. Приємна текстура, свіжість і м'якість шкіри. Знизити вплив стресу на організм, звичайно, це тривалий процес. Але покращити стан шкіри можна вже сьогодні, вибираючи правильний догляд. І для мене Vichy NEOVADIOL – це косметика, яка справді працює.
Які основні ризики для матері та дитини при вагітності після сорока?
Ну що ж, давайте розбиратися. Безумовно, якщо ми говоримо про мати, то, як показує статистика, сорок років практично більшість жінок мають біля двох хронічних захворювань. Причому це можуть бути не тільки гінекологічні захворювання, такі як міоми, ендометріоз, гіперплазії. Це можуть бути захворювання так звані соматичні, тобто аутоімунні тиреоїдити, хронічні пієлонефрити, захворювання з боку серцево-судинної системи. Тобто тут вже іноді буває не все так гарно з вашим здоров'ям. Якщо ж ми говоримо про жінок після сорока, які виношують вагітність, то знову ж таки є дослідження, які свідчать про те, що у таких жінок частіше буває гестаційний діабет, частіше буває підвищення артеріального тиску під час вагітності, частіше бувають передчасні пологи і такі ускладнення, як гестоз. Але знову ж таки, це все дуже індивідуально, і це все буде залежати від стану жінки, в якому вона зайде вагітність. Якщо ж ми говоримо про дитину, то основний ризик, про який, я думаю, пам'ятають більше жінок після сорока, це все ж таки можливість виникнення хромосомних аномалій. Але на сьогоднішній день у нас є прекрасна пренатальна діагностика, яка допомагає нам багато речей вирішити, чуть чи не починаючи з десятого тижня вагітності. Але все одно в багатьох країнах, таких, наприклад, як Ізраїль, сорок років і на сьогодні є показанням, наприклад, для амніоцентезу, для вивчення Д Н К плоду, тому що ми всі розуміємо, що після сорока такі ризики можуть підвищуватися.
Як підготувати організм до вагітності після сорока років?
Взагалі, як ви зрозуміли, готувати організм до вагітності потрібно протягом всього життя, тому що і якість наших яйцеклітин, і стан нашого здоров'я, та й зовнішній вигляд і бажання багато в чому будуть залежати від вашого способу життя. Але якщо ви десь зауважили якісь зміни, на щось не звертали увагу, дозволяли собі парочку, а то й до десяти зайвих кілограмів, або як займалися спортом, то прийшов час змінити спосіб свого життя. Тому що, власне, від нього буде залежати дуже багато речей. Якщо ви маєте зайві кілограми, то варто над цим попрацювати. Тому що, власне, гестаційний діабет – це та ситуація, яка може виникати частіше на зайвій вазі, так само підвищення тиску характерно більше для жінок з зайвою вагою. І взагалі, зайва вага, якщо можна собі її вибачити в звичайному житті, то коли ви плануєте вагітність, то бажано над цим попрацювати. Якщо ми говоримо про те, як треба змінити своє харчування, То ось тут необхідно зменшити до мінімуму прості вуглеводи. Це взагалі рекомендовано робити всім, а після сорока тим більше. Необхідно додати в свій раціон більше білкової їжі, правильних жирів, тому що ваш малюк має мати достатньо матеріалу, з якого він має рости і розвиватися. Бажано виключити такі шкідливі звички, як паління, зловживання, бажано зайнятися спортом. Тобто в цій ситуації ми говоримо про те, що корекція способу життя – це і є власне підготовка.
Які обстеження рекомендуються перед плануванням вагітності після сорока?
Я б сказала, перед плануванням любої вагітності необхідно в першу чергу відвідати гінеколога і повідомити, що ви плануєте вагітність. Обов'язково здати ПАП-тест, необхідні аналізи в разі потреби на виключення інфекцій, що передаються статевим шляхом і можуть впливати на майбутню вагітність, зробити ультразвукове дослідження, тому що, повірте мені, для багатьох жінок іноді буває неприємною новиною, що з'явилася фіброміома або ендометріоїдна кіста, її нічого не турбувало і вона довгий час взагалі не відвідувала лікаря. А ці моменти можуть впливати на перебіг майбутньої вагітності. Тому ультразвукове дослідження обов'язково. Якщо ми говоримо про жінку сорок плюс, то тут обов'язково і мамографія. Не тільки ультразвукове дослідження, а й мамографія, яку варто зробити. Ну і звичайно, якщо ви маєте вже певні проблеми з здоров'ям, тобто якісь хронічні захворювання, з приводу яких ви спостерігаєтесь, наприклад, у кардіолога або гастроентеролога, то в такій ситуації ви маєте обстежитися і відвідати лікаря, власне, з цього приводу. Чи буде, можливо, якась корекція, чи, можливо, якщо ви в постійному режимі приймаєте ліки, чи потрібно буде перейти на інші препарати, які можна вживати під час вагітності. Тому кожна жінка, яка планує вагітність, чудово розуміє, що якщо є якісь нюанси з здоров'ям, то їх бажано вирішити до того, як ви завагітніли. Ну, ясна річ, що навіть якщо у вас немає ніяких хронічних захворювань, і ви навіть щороку робите чекап вашого організму, то перед плануванням вагітності обов'язково перевірити функцію щитоподібної залози, здати Т Т Г, тіреотропний гормон, здати загальний аналіз крові, ферритин, вітамін Д, за потреби печінкові проби, ліпідограму, за потреби необхідно обстежитися на якісь гормональні дослідження, якщо прозвучить рекомендація лікаря. А в принципі, Обстежуватися на мікроелементи, на вітаміни. Якщо у вас з здоров'ям все ок, то особливої потреби немає.
Які переваги та недоліки екстракорпорального запліднення після сорока років?
Ну, звичайно, все би хотілося, щоб було природньо. Але все частіше, і це зрозуміло, враховуючи десять відсотків, жінки, власне, після сорока, після сорока чотирьох, після сорока п'яти звертаються, власне, за допоміжними репродуктивними технологіями. Якщо ж ми говоримо про переваги і недоліки, які можуть бути переваги? Все ж таки, можливість завагітніти шляхом екстракорпорального запліднення в даному випадку буде вищою, особливо якщо ви потурбувалися і заморозили яйцеклітини заздалегідь. По-друге, при екстракорпоральному заплідненні є можливість дослідження ембріонів і виявлення, власне, тих хромосомних аномалій, яких ми дуже боїмося після сорока років. Тому передімплантаційна діагностика на хромосомні аномалії – це є, ну, такий приємний бонус. По-третє, екстракорпоральне запліднення – це все ж таки надія для тих жінок, які мають відкладене материнство. Причому відкладене материнство може бути абсолютно з різних причин. На даному етапі немає чоловіка, з яким би ти народила дитину, в тебе якісь кар'єрні плани, а іноді це може йтися і про серйозні хвороби, де необхідно спочатку лікування, а потім планування вагітності. Тому в любій із цих ситуацій все ж таки наголошую на тому, що варто проконсультуватися з репродуктологом і в разі потреби все ж таки розглянути такий метод. Якщо ж ми говоримо про недоліки, ну, перший недолік – це те, що це неприроднім шляхом, і для багатьох жінок це основний аргумент частіше всього. Другий недолік – це все ж таки ціна. Екстракорпоральне запліднення на сьогодні це є абсолютно недешева опція, і для багатьох сімейних пар це відчутно. Іноді може йтися і про сурогатне материнство, якщо у жінки є якісь проблеми, які не дозволяють їй виносити вагітність. Тому це, знову ж таки, може підвищувати ціну. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про екстракорпоральне запліднення, потрібно пам'ятати, що при цьому жінка має певне гормональне навантаження, яке використовують для того, щоб здійснити цей метод. Тому на сьогоднішній день Це здорово, що є такі можливості, як екстракорпоральне запліднення. І якщо є така потреба, то можна скористатися таким методом. Але треба розуміти, що, знову ж таки, це не є стовідсотковий метод, за допомогою якого ви можете отримати вагітність.
Як впливає вік батька на здоров'я майбутньої дитини?
Правильне запитання, тому що чомусь всі вважають, що все залежить тільки від матері, а чоловік і в сімдесят, і в вісімдесят герой-отець. Ні. Тому насправді в такій ситуації є вже безліч досліджень, які свідчать про те, що вік батька впливає так само. Причому його вік починається знов ж таки після сорока. сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс – це та ситуація, яка вже приводить до певних змін. Безумовно, генетичний матеріал батька теж зазнає змін, не дивлячись на те, що в нього сперматогенез відбувається що два місяці і з'являються нові сперматозоїди на відміну від жіночих яйцеклітин. Але тим не менш і стан здоров'я, і вплив зовнішнього середовища, все ж таки мутагенність, тобто змінювання генетичного матеріалу, можуть змінюватися.
Які є міфи про вагітність після сорока?
Міф перший. Тяжко виносити вагітність. Насправді, якщо ви в гарній формі і у вас немає ніяких супутніх захворювань, то вагітність в сорок два, в сорок три так само виношують, як в двадцять п'ять. Іноді складно буває і в двадцять п'ять виносити вагітність, але це все дуже індивідуально. Міф наступний. Всім після сорока пропонують кесарів розтин. Це теж міф. Жінка спокійно, знов ж таки, якщо немає ніяких протипоказань і ускладнень перебігу вагітності і пологів, може народити самостійно, абсолютно спокійно. Міф третій – це після сорока частіше бувають двійні, але це вже не міф, тому що насправді після сорока наш організм не блокує ріст яйцеклітин так, як він робив це раніше. Може визріти і одна яйцеклітина, і дві, а іноді і три. І якщо вони всі будуть якісні, то може наступити багатоплідна вагітність. Тому, якщо у вас є якісь запитання і страхи, я би радила звернутися до вашого лікаря і з'ясувати щодо стану вашого здоров'я і позбутися непотрібних вам міфів.
Які є особливості післяпологового періоду після сорока?
Отут є нюанси. Тому що ми всі чудово пам'ятаємо, коли ми народжували в двадцять вісім, набрала там зайвих кілограм п'ять, а потім раз після пологів, місяць-два, і ти вже В формі абсолютно. Якщо ж ми говоримо про наш організм після сорока років, то отут же він відновлюється набагато повільніше, тому що трошки вже інший гормональний фон, трошки інша вже якість тканин, тому частіше у жінок бувають і розтяжки, і довго тримається зайва вага, і іноді можуть виникати проблеми з запущенням, нетриманням сечі, але це все не проблема, якщо ви, по-перше, підготувалися до вагітності, добре пройшли вагітність і після вагітності проконсультувалися з вашим лікарем, як краще себе відновити. Це може іноді бути і гормональна підтримка, і нутрієнна, і заняття спортом. Тому, якщо ви плануєте вагітність після сорока і вам цього хочеться, то народжуйте на здоров'я. Головне правильно підготуватися. Я, до речі, дуже люблю вагітних після сорока, тому що вони частіше насолоджуються цим станом, ніж в молодому віці. Тому, якщо ви ще думали, варто народжувати після сорока чи вже не варто, то моя відповідь буде варто, але потрібно до цього підготуватися. Будьте здорові, любіть себе і знайте про себе як можна більше. Забула сказати, що буду вдячна вам за лайки і обов'язково підписуйтеся.